Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно. Годинник настільний сто дев'ятнадцять гривень. Годинник настільний в білому або в чорному кольорі. Працює від батарейок, ціна сорок дев'ять гривень. Лампа для кемпінгу сто шістдесят дев'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень. Будильник настільний. Ліхтарик. Має гачок для кріплення та має магніт. Ціна сорок дев'ять гривень. шістдесят дев'ять гривень ліхтарик акумуляторний з ю ес бі кабелем для зарядки. лед світильник квадратний п'ятдесят дев'ять гривень. Прожектор лед денне світло вісімдесят вісім гривень. Потужніший прожектор сто сорок дев'ять гривень. сімдесят сім гривень коштує лампа для кемпінгу. Візитниця шкірзамінника чотирнадцять гривень. Ігра настільна вісімдесят вісім гривень. Календар кохання шістдесят чотири гривні. Ключниця з екошкіри дев'яносто дев'ять гривень. Футляр для окулярів. Є різні кольори: сірий, зелений, блакитний та кольоровий. Ціна такого п'ятдесят п'ять гривень. Друзі, не забувайте ставити вподобайку під відео та писати коментарі. Наперед дякую. Губка для взуття Silver дев'ятнадцять гривень. Губка для взуття із дозатором тридцять п'ять. Крем блиск двадцять чотири гривні. Купюрниця зажим, ціна сімдесят сім гривень на магніті. Сумка шопер тканинна. Є різні варіанти кольорів та зображень. Ціна такої сумки шістдесят дев'ять гривень.
Сумка дитяча через плече із зображенням дівчинки. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Сумка на пояс жіноча із екошкіри сто сорок дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень коштує клатч чоловічий із ручкою із екошкіри. Досить приємний на дотик. Ще приїхали ось такі сумки на пояс бананки. Блискучі, на дотик такі, як із клійонки. Та є прозорий варіант. Ціна сорок чотири гривні. Блискучий є в червоному, синьому та темно-синьому кольорі. Акційна ціна на ополіскувач Savex сімдесят дев'ять гривень дев'ятсот мілілітрів об'єм. Ленор ополіскувач дев'яносто п'ять гривень вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Порошок Wash and Free сто п'ятдесят дев'ять гривень. Рідина Grünwald сто двадцять п'ять гривень за три кілограми сімсот грамів. Промакс гель сто дев'яносто дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень коштують підгузки Dino Baby. Урологічні прокладки Тена сімдесят сім гривень за двадцять вісім штук, десять штук сорок чотири гривні та дванадцять штук п'ятдесят дев'ять гривень. Лібрес вісімдесят чотири гривні щоденні прокладки. Для критичних днів двадцять дев'ять гривень, тридцять дві гривні, сорок чотири та п'ятдесят дев'ять. Always тридцять дев'ять гривень. Прокладки Натурела тридцять чотири гривні. Ще й ось такі дев'ятнадцять гривень. Щоденні двадцять штук дев'ятнадцять гривень. Фарба для волосся Мальва двадцять дев'ять гривень. Рябіна сорок дев'ять. Ще є акційна Елітан двадцять дев'ять гривень. Фортевіта сорок дві гривні, тонуючий бальзам. Сіос фарба для волосся дев'яносто дев'ять гривень. сімдесят чотири спрей від Фа для чоловіків.
Дезодорант чоловічий Old Spice сто тридцять дев'ять гривень вісімдесят п'ять мілілітрів. Роликовий Rexona жіночий п'ятдесят дев'ять. Спрей Nivea сімдесят сім. Стік від Rexona для жінок дев'яносто чотири гривні сорок мілілітрів. сорок чотири гривні коштує зубна паста Colgate сімдесят п'ять мілілітрів. двадцять сім гривень зубна паста, тут сто двадцять п'ять мілілітрів. чотирнадцять гривень коштує пінцет металевий яскравого кольору. Чудове рішення зробити пінцет яскравого кольору. Набір щіток тридцять дев'ять гривень. Пілінг для обличчя сто дев'ять гривень. Новинка крем для рук сімдесят чотири гривні. Пінка для умивання дев'яносто дев'ять гривень, також тільки недавно появилась. Гель для умивання Мармед. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Крем для обличчя вісімдесят вісім. шістдесят дев'ять коштують кусачки для манікюра. Ножиці вісімдесят вісім. Пушер чотирнадцять гривень, металевий. дев'ять гривень набір пластирів п'ятдесят штук в упаковці. сто дев'яносто дев'ять коштує дзеркальце на підставці. Дзеркало прямокутне п'ятдесят дев'ять гривень. Новинка на полицях шампунь для волосся. Є три різних варіанти із авокадо, манго або кокосом. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Шаума шампунь вісімдесят чотири гривні чотириста мілілітрів. п'ятдесят дев'ять гривень шампунь для волосся. Від Калос шампунь один літр об'єм сто дев'ять гривень. Шампунь Калос кератин. Також один літр, ціна сто дев'ять гривень. Маска для волосся від Калос сто дев'ять. Маска для волосся Dallas сто дев'ять гривень. Також є шампунь, акційна ціна сто дев'ять.
Шампуні для волосся з кератином сто тридцять дев'ять гривень, кондиціонер сто двадцять дев'ять. Шампунь Фітолінія тридцять дев'ять, п'ятсот мілілітрів. Фломі шістдесят дев'ять гривень гель для душу чоловічий сімсот п'ятдесят мілілітрів, жіночий шістдесят дев'ять. Крем мило двадцять чотири гривні. Дольче Веро. Шампунь чоловічий Тінк шістдесят дев'ять гривень чотириста мілілітрів, гель для душу шістдесят дев'ять п'ятсот мілілітрів. Арко гель для душу шістдесят дві гривні. Шаума дев'яносто чотири гривні чотириста мілілітрів об'єм. Гель для душу. Дуже симпатичний у них дизайн. Ціна тридцять сім гривень чотириста грамів. Спреї для волосся сорок чотири гривні. Шампунь дитячий качечка кряка двісті п'ятдесят мілілітрів тридцять чотири гривні. Спрей для волосся сімдесят дві гривні. Бальзам сімдесят дві гривні. Hair Pro і шампунь з цієї ж серії вісімдесят чотири гривні чотириста мілілітрів об'єм. Пантін дев'яносто дев'ять гривень за чотириста мілілітрів. Шампунь Сіос сто двадцять дев'ять гривень. Крем мило один літр об'єм сорок дві гривні. Шампунь Фортеса дев'яносто чотири та бальзам в таку ж ціну. Мило тверде Дуру дев'ятнадцять гривень. Набір чотири штуки шістдесят чотири гривні. Мило дігтярне від Шик дев'ятнадцять гривень. Мило тверде Б'янка двісті грамів двадцять сім гривень. Шик мило дитяче п'ять штук сорок чотири гривні. Мило туалетне від Шик сорок чотири гривні за п'ять штук. Від Ловіт мило тридцять дві гривні. сімнадцять гривень одне мило від Grand Charm. Є чотири варіанти ароматів. Крем мило сорок дві гривні один літр об'єм. Таке мило акційне п'ятнадцять гривень. І ось такі мила теж акційна ціна дев'ятнадцять гривень.
Всі варіанти акційні з цього мила. Ви просили показати все для рукоділля. На жаль, акційних цінничків немає. Є ось такі новинки-бусинки. Ціна чотирнадцять гривень більшого діаметру або меншого діаметру. Також є перламутрові чотирнадцять гривень. На жаль, більше новинок немає, все вам показувала. Акційна ціна на нитку для плетіння браслетів. Набори ниток по дванадцять-чотирнадцять гривень. Є ще ось такі стрічки новинки із принтами. Метраж не вказаний, ціна тридцять чотири гривні. Тасьма з орнаментом. Набір грибочків двадцять дві гривні. дев'ять гривень коштують наушники. Декор для дому, штучна рослина дев'яносто дев'ять гривень. Флакон аромадифузор скляний із паличками. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Декор для дому, штучні рослини. Є акційні, є неакційні, акційні тридцять чотири тридцять дев'ять гривень. Такий варіант неакційний п'ятдесят п'ять гривень. Ваза для квітів гіпсова тридцять чотири гривні. Підставка гіпсова тридцять чотири гривні. Чудово поєднається із вазою в одному стилі. Можна задекорувати простір, щоправда, залишає сліди. Підставка декоративна у вигляді листка тридцять дев'ять гривень. сорок чотири гривні підсвічник на одну свічку металевий. На дві п'ятдесят п'ять гривень. двадцять чотири гривні підсвічник двохсторонній скляний. п'ятнадцять гривень ємність декоративна. Новинка підсвічник скляний тридцять дев'ять гривень. Свічка гелева сорок чотири гривні.
Свічка кольорова тридцять дев'ять. Свічка у формі серця тридцять чотири гривні. Свічка у формі лапки сорок чотири. Свічка нічник, яка працює від батарейок, більшого розміру п'ятдесят дев'ять гривень, меншого розміру сорок чотири гривні. сім гривень коштують кульки гідрогелеві однотонні. Кольорові неакційні. Набір свічок для торта дев'ять гривень. Також є свічки цифри дев'ять гривень одна штука. Акції на усі цифри. Брелок для ключів у формі серця п'ятнадцять гривень. дванадцять гривень. Брелок для ключів. сімнадцять гривень підвіска автомобільна. дванадцять гривень коштує набір для декорування губи. п'ятнадцять коштує набір прищіпок шість штук. Тарілки паперові. шість штук двадцять дві гривні. Є із надписом дванадцять гривень шість штук. Стакани п'ятнадцять гривень, також шість штук в наборі. двадцять чотири гривні коштують парні брелки. Картина сорок чотири гривні. Продовжили акцію на ось такі бокси картонні дев'ять гривень. Набір намистин для створення браслетів чотирнадцять гривень. двадцять дві гривні коштують викрутки, є фігурна, а є плоска. Набір затискачів чотири штуки п'ятдесят п'ять гривень. Новинки гаманці. На замок жіночі, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Ось так виглядають всередині.
Ліхтарик ручний сорок дев'ять гривень. Працює від батарейок. Ліхтарик світлодіодний, працює від акумулятора, має кабель для зарядки. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Два режими світіння. Є дуже схожий до нього, ось такий сірий. Ціна його сто двадцять дев'ять гривень. Набір декоративних троянд із мила п'ятдесят п'ять гривень в подарунковій коробці. Картина алмазами, є милі котики, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Набір для творчості, картина по номерам з підставкою. Якщо цікаво, пишіть, покажу детальніше, які є малюнки. Розмір п'ятнадцять на двадцять сантиметрів. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Набір із трьох картин. В них є поєднання по тематиці. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Є дівчата, а є тваринки. Дякую за перегляд та до нових зустрічей на каналі.